Привіт, це програма «А ми до вас». І сьогодні нас запросив на своє підприємство власник Рівненського льонокомбінату Олег Червонюк. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня! А ми до вас.
Доброго дня. Дуже приємно вас бачити.
І мені неймовірно, я рада вас бачити. З чого взагалі починається робочий день Олега Червонюка?
Ну, сьогодні вже обідня пора, то робочий день починається, звісно, з того, що я приходжу в кабінет, дивлюсь по тих справах, які є нагальні, і далі рухаюсь на підприємство, дивлюсь по підприємству, що відбувається, і які процеси, де що потрібно коригувати, де що треба відновлювати і так далі. Це такий робочий день, він достатньо насичений, але я, відверто кажучи, ну, зараз обідня перерва, відверто кажучи, знав, що ви маєте прийти. І думаю, ну чим би вас пригостити? Звісно, до чаю традиційно у нас є бджіли, і я думаю, що було би непогано скуштувати свіжого меду. Я пропоную зараз його достати.
Чудова пропозиція, чудова пропозиція.
Да, і щоб ми чай попили, традиційно попили чай, але вже з таким льонокомбінатівським медом.
Чесно кажучи, це для мене сюрприз, тому що про бджоли я ще не чула. Я знаю, що у вас тут на території льонокомбінату гуляють барани, я це бачила, так? Але ж про бджоли я чую перше для себе.
Да, на жаль, барани у нас теж гуляють, в основному вівці, але баранів теж вистачає.
Ну що ж, ведіть тоді. Рівненський льонокомбінат ви купили у 2008 році у досить занедбаному стані. На той час, якщо я не помиляюся, вам було 36 років. Для бізнесмена такого рівня я би сказала, що це надто такий молодий вік.
Ні, ну це саме той вік, коли можна купувати, робити і робити такі достатньо серйозні кроки. Тому що якщо людина стає більш в такому поважному віці, то вже, ну, не знаю, чи на сьогоднішній день, мені сьогодні 43 роки, чи сьогоднішній день я би зробив такий крок.
Як рано проявився у вас оцей бізнесовий хист?
Бізнесовий з самого початку, як я тільки одружився, зрозумів, що для того, щоб мати сім'ю, потрібно її за щось отримувати, і потрібно дітям купувати речі, потрібно дружині купувати, годувати сім'ю і так далі. Тому я це зразу відчув і, відповідно, почав думати про те, як би можна було заробити кошти для того, щоб утримувати сім'ю, не покладаючись на батьків.
Зазвичай людина, коли ставить спочатку перед собою мету заробити гроші, вона має розуміти, для чого вона це робить. Для чого вам гроші, Олег Зинович?
Я заробляю гроші виключно для своєї дружини. І в другу чергу для своїх дітей, але в першу чергу для своєї дружини.
Свої гроші ви сказали, що ви заробляєте для своєї дружини. Як давно ви з нею познайомилися? Ви пам'ятаєте цей момент, коли ви з нею познайомилися?
Ми обов'язково про це поговоримо, але трошечки пізніше я хочу достати все-таки мед, присісти і там поговорити.
Добре, домовились.
Розкажіть, що це ви зараз робите? Що це за процес?
У мене місце Демар. Для того, щоб бджілки не кусалися.
Ага. Це відганяємо так бджілок, так?
Да. Оце мед запечатаний зверху, бачите? Оце, що блистить, це знизу ще мед. Вони можуть вкусити.
Ага.
Ми будемо їсти його.
Отак, прямо з бджолами?
Ні.
Будемо їсти мед з бджолами.
Це така обідня перерва медова.
Я вам скажу, що для мене сьогодні Олег Червонюк відкрився у новому амплуа. Амплуа бджоляра.
Це було моє захоплення, ну воно, власне кажучи, залишилося, але просто що
А як давно ви маєте таке захоплення?
багато роботи. Як давно, ну декілька років.
Як давно ви займаєтеся? Декілька років? А хто вас навчив цьому?
Я думаю, що я сам вчився, питав людей, книжки трохи читав.
Сам?
Ну, я думаю, що ми підемо вже в те місто, де
Де ви нас будете пригощати? Ми не проти.
можна покуштувати.
Будемо куштувати мед. Йдемо куштувати мед.
Так.
Ви пам'ятаєте той момент, коли ви познайомилися зі своєю дружиною?
Ну, власне кажучи, я зі своєю дружиною навчався в одній школі, але вона була на 2 роки молодша за мене, тому в школі я її пам'ятаю так тільки, ну, навіть не впевнений, що я її пам'ятаю. А потім, коли я був на першому курсі в інституті, випадково ми по-новому познайомилися в тролейбусі, і ну, з того часу ми разом.
Цікава історія.
<laughs> Да.
Знайомство в тролейбусі.
Да, я думаю, що їй просто сподобалось то відро клубніки, яке в мене було. Я їхав з дачі від своїх батьків, у нас там дача є, і я і вирощував клубніку, і збирав, і я так трохи ще й захоплювався таким хазяйством, скажімо, <laughs> дачним.
Ви вже тоді знали, як привернути увагу жінки відром клубніки, так?
Власне кажучи, я не знав, що відром клубніки можна перевернути, але так вийшло, напевно, це, ну, природно так вийшло.
Виявляється, можна. А скільки вам було років, коли ви створили свою власну сім'ю?
21 рік я одружився, 2 роки я зустрічався з своєю майбутньою дружиною.
І скільки ви років разом?
Ну, Так, достатньо молодий, але...
А скільки ви років разом?
Ой, це треба порахувати, скільки ще років. З 93-го року ми разом, ну, відповідно, 22 роки.
Це 22 роки, так? Це досить немалий такий період для сімейного шлюбу, для сімейного життя.
Ну, да.
Скажіть,
Да, і дуже багато різних було випробувань в нашому житті.
випробувань, і скажіть, як от через стільки років, через 22 роки зберегти любов і взаємоповагу у своїй сім'ї, любов до своєї дружини, тому що це нелегко.
Ну, я думаю, що перше, що потрібно, я думаю, що це однозначно, щоб це кохання було, тому що якщо не буде кохання, то не буде що зберігати, це природньо. А інше це, ну, мабуть, просто треба один одного поважати, і ті випробування, які бувають, а вони бувають в кожній родині, потрібно, ну, переживати разом і один одного якби підтримувати в таких випробуваннях.
Ви живете в Рівному, дружина ваша живе в Хмельницькому.
Так.
Як ви справляєтеся? Ну, це нелегко жити на два міста.
Нелегко, да, нелегко, але, ну, я справляюся.
Скажіть, а ви про таке життя мріяли, як маєте зараз колись?
Ну, це дуже складне питання. Я не думаю, що я мріяв про те, що у нас таке буде достатньо потужне підприємство і стільки людей працювати. Я про це не мріяв, але я насправді мріяв, що, ну, я буду успішною людиною, і я завжди думав, що, ну, економічних проблем не повинно бути в мене. Не знаю, я був в цьому впевнений, і це дуже, дуже дивно, тому що насправді я з такої звичайної простої радянської сім'ї, де мати фармацевт, батько водій автобуса. Ну, але так сталося, як сталося.
Батьки вам такої долі бажали, яка у вас зараз? Як ви думаєте?
О, ні, думаю, що ні. Вони бажали мені долі, як в більшості моїх однокласників, в більшості громадян України, такої більш спокійної, сподівання на владу, на державу, заробітна плата, 5 днів робочих, 8 годин робочий день. І хтось має дати квартиру, забезпечити
Більше про стабільність, мабуть, мріяли, так?
більш таке стабільне. Да. Це така радянська система, яка, вона, на жаль, сьогодні в головах дуже багатьох людей сьогодні існує в Україні.
Це місце, куди ви зараз мене ведете, хоч...
Воно таке затишне місце, нам всім подобається. Є в нас на території льонокомбінату таке гарне затишне місце, це насосне ми її називаємо.
Угу.
Насправді станція другого підйому води, тому що водозабезпечення нашого підприємства, у нас самостійне водозабезпечення. Колись навіть і місто забезпечували. От тут у нас таке тихе місце. Інколи ми або на якісь свята збираємося колективом, або...
Це ваше улюблене місце, мабуть, на вашому підприємстві, так?
Да, тут така гарна енергетична аура, і тут дерева, садочок. Так, нормально.
Мангальчик, шашлички жарять.
Ну, мангальчик, так, теж.
Він дістається по-іншому, але це один з таких варіантів. До речі, говорять про те, що це більш корисно разом з сотами його вживати, тому що там є певні речовини смачні і корисні.
Виглядає дуже апетитно.
Все для вас.
Це так Олег Казимирович підсолоджує собі життя на Рівненському льонокомбінаті.
Ну, собі рідко. У мене раніше було близько 20 вуликів, зараз просто залишився один. Так. Це трошки така психологічна розрядка.
А було такі випадки такі, коли вас бджілка вкусила, коли ви доставали?
Там, безумовно, кусають, але насправді це дуже корисно. Коли я почав займатися цим таким хобі, цим бджільництвом, то я перестав хворіти.
Я вже хочу це куштувати, пробувати.
Пробуйте, куштуйте.
Це можна брати так і прямо їсти?
Да, не треба жувати тільки, там воск залишиться.
Жувати? Жувати. Я хочу якийсь малесенький, можете для мене якийсь малесенький-малесенький кусочок?
Да.
Ось таке воно, солодке життя від Червонюка Олега Казимировича. Сьогодні він вирішив підсолодити нам життя і собі справжнім натуральним медом. Будемо пробувати цю смакоту. Да. Відчувається справжній натуральний смак. Справді дуже смачно. І не просто смачно, а незвично. Незвично смачно. Тому що мед в сотах я пробую перший раз в своєму житті, завдячуючи вам. Ми сьогодні маємо унікальну можливість спостерігати за цим явищем
Да.
Олега Червонюка як бджоляра.
Ну, це таке хобі. Хоча насправді в нашій державі це може бути достатньо серйозним бізнесом, як і в Канаді, як в Америці, як в Німеччині. Але для цього потрібно знову ж сучасні технології. Цей вулик, який там стояв, ви бачили, це один з таких сучасних вуликів.
Угу. Я буду вам допомагати тримати рамку.
І навіть в цих питаннях потрібно сучасні технології, як не дивно. Здавалося б,
Ви бачите, ви до всього підходите як справжній бізнесмен. Ви навіть про мед думаєте як господар.
як господар. Бізнесмен це, знаєте, у нас таке слово, цей бізнесмен в Україні затерте. У нас переважно бізнесменів називають злодіїв, які крадуть державні кошти. Ну, я трошки не відношусь до цих людей. Я вмію заробити, знаю, як заробити, що ми точу.
А яка ваша була найзаповітніша мрія, найяскравіша мрія дитинства вашого?
Дуже добре. Ну, в дитинстві я всі свої мрії виконував сам, <laughs> тому що ну, батьки були не настільки заможні, а в мене була мрія про велосипед. Ну, те, що стосується, до речі, велосипеду, я думаю, що не стільки батьків не було коштів, скільки просто вони боялися за мене, тому що я дуже активна дитина був в дитинстві і <clears throat> дуже непосидючий. Тому велосипед мені прийшлось збирати самому, збирав пляшки попід гуртожитки, тут багато є гуртожитків, я думаю, що там пляшків теж достатньо на сьогоднішній день.
Ось, коли проявився перший ваш бізнесовий хист ще в ранньому дитинстві.
Да. І вдома здавав, і шукав пляшки, і там ходив засівати, вітати і так далі. Там намагався ті кошти, які я там отримував, по 50 копійок по рублю збирати, тому що велосипед коштував 72 рублі 50 копійок.
Ви сьогодні достатньо заможна людина. Чи є щось, чому ви себе обмежуєте?
Ну, так як будь-яка звичайна людина, якщо ви маєте на увазі фінансову сторону цих питань, то <clears throat> насправді у мене дійсно є дуже велике обмеження, тому що хочеться ще більше купити обладнання, зробити більше робочих місць, швидше відбудувати наше підприємство для того, щоб дати людям можливість працювати в державі і пишатись тим, що ми працюємо, успішно працюємо в Україні.
Який рівень політичних амбіцій у вас на сьогодні ваш?
Я би хотів бути корисним для своєї держави і хотів би працювати в тій команді, яка буде насправді працювати на результат, економічний результат нашої держави, нашого розвитку. На сьогоднішній день <clears throat> і на будь-якому рівні. Але на сьогоднішній день я бачу єдину політичну силу, це Петра Порошенка, який сьогодні намагається це відновити. Наскільки в нього виходить, не виходить, звісно, ми можемо оцінювати, і хотілося б, щоб ці результати були кращі. Але, на мій погляд, серед всіх політиків, які є сьогодні, це єдиний політик, який би міг це зробити. Повторюю, підкреслюю, міг би зробити. Чи зробить, чи не зробить, не знаю. І я би, звісно, працював в команді цієї людини, якщо б він мені запропонував.
Ви підете у мери міста?
Тільки за одні умови, навіть двох умов. Перша умова – це те, що якщо мені зателефонує президент і скаже, що це потрібно зробити, то я піду. Я вам відразу поясню, чому, тому що красти я не буду. Працювати на зарплату в 5 тисяч гривень, ну це смішно, то людина буде красти. Я можу не отримувати взагалі заробітної плати, я можу працювати дійсно на громаду і, ну, не розкрадаючи ні бюджет, не видумуючи якісь там інші схеми. А друга умова, він повинен переконати, що мою дружину в тому, щоб вона мене відпустила.
Ось.
<laughs>
Це, мабуть, найголовніша умова, правда?
Ну, я думаю, що це легше.
А все ж таки в вашій сім'ї хто головний, ви чи дружина?
В місті Хмельницькому головна дружина, а в місті Рівному головний я.
Ви розділили свої обов'язки дуже чудово.
<laughs> Ну, насправді у нас немає такого, хто головний, тому що наші підприємства достатньо пов'язані, і, власне кажучи, хмельницьке підприємство я створив з нуля, і тут фактично відбудовую нове підприємство. Ми працюємо разом і ми не ділимо, хто головніший. Інколи дійсно бувають суперечки, тому що є різні погляди на розвиток, куди інвестувати кошти в першу чергу, і в який спосіб організовувати роботу.
Ви людина у побуті.
Ну, мені важко сказати, це треба питати.
Важка людина чи легка?
Ви знаєте, як такого побуту немає, тому що я постійно на виробництві, постійно думки на виробництві, навіть стосунки, якісь зустрічі. Я дуже рідко, але буваю в ресторанах і в готелях, і навіть в ці такі моменти, ніби як відпочинку, це, як правило, з нашими партнерами, ділові зустрічі.
Коли ви вдома вдвох з дружиною, ви можете приготувати для неї якусь страву?
Ну, вдома ні, але на природі так, можу.
Каву робите зранку?
Ну, каву так, я роблю, ну це не страх.
Чесно, відверто признайте.
Ну, звісно, тому що буває таке, що дружина до мене приїжджає в місто Рівне, буває, що я в Хмельницький їду. Звісно, коли вона до мене приїжджає в Рівне, я готую каву сам зранку і приношу їй у ліжку каву, це однозначно. Тому що мені дуже приємно, коли до мене приїжджають саме сюди. І дружина, і діти.
Олег Казимирович, ви знаєте, коли програма «Ми йдемо до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі.
<laughs> Дякую.
Як ви думаєте, в чому ваша особливість?
Впертості. Не може бути успішна людина в нашій державі, якщо вона не буде вперта. Тільки от така риса характеру, ну, крім інших, там можуть бути ще багато-багато, але перше – це впертість і наполегливість. Якщо ти щось мрієш, про щось мрієш, ставиш собі мету перед собою, то обов'язково її повинен досягати.
Що ж, я дякую вам за те, що ви запросили нас сьогодні вас на ваше підприємство, за те, що ви пригостили нас смачним медом, яким виготовили власноруч чи добули власноруч. Це приємно, тому що команді з бджілками, але це приємно вдвічі, тому що ви старалися для нас.
В команді з бджілками.
Тому я дякую вам за гостинність. Дякую.
Дякую вам. Дуже приємно, що ви завітали. Ми завжди раді гостям. Якщо люди приходять з відкритим серцем до нас, ми їх також зустрічаємо. Якщо приходять з поганими думками, ми їх теж зустрічаємо.
Теж зустрічаємо. Що ж, це була програма «А ми до вас», і сьогодні ми зустрічалися із власником Рівненського льонокомбінату Олегом Червонюком. Як виявилось, це людина впертого характеру і, крім того, людина, яка сама особисто може добувати мед. Що ж, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто знає, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Ось барани, Віталік, зійми барани. Ну, щось вони так розліталися, їх так багато стало. Ми ж маємо прийти на місце, сісти нарешті.
А бджілка до мене зараз не прилетить?
Ну, будете боротися
Може мене покарати.
з бджілкою.
Бджілка не покарає мене?
Ні, ні, не
Ні?
Вони зараз зайняті, у них багато роботи, так що. Вулики, які там стояли, ви бачили, це один з таких сучасних вуликів.
Угу.
Треба вивчати, навчатися.
Чи така в мене реакція <laughs> хорошо.
І да, це добре.
Словила. Я буду вам допомагати. Віталік, ми вже можемо?
Може. Так, мабуть, краще.
Ні.
<clears throat> Ні?
Краще так.
Да?
Вона ж тут стояла, якщо ми її заберемо, то де поділась сумка?
Ну да. Ну да.
Виникає питання. Хватить.
Довольно?
Фініш. Ні, можеш познімати, як ми ще п'ємо чай, це треба.